Від DYOR Сьогодні розповім про CreatorPad, платформу від Binance Square, де творці контенту можуть заробляти токени за активність та креативність. CreatorPad дозволяє виконувати завдання, створювати контент, брати участь в кампаніях, рейтингах і отримуючи винагороду в токенах за це. Брати участь можуть активні творці на Binance Square верифікованим аккаунтом. Головне – дотримуватись правил кожної кампанії. Типові завдання включають створення постів та відео про Binance, поширення контенту в соцмережах, участь у челенджах та опитуваннях. Платформа має рейтинги, які оновлюються в реальному часі та винагороджують найактивніших творців. Щоб долучитися, зайдіть на Binance, відкрийте вкладку CreatorPad, оберіть кампанію, виконайте завдання і отримайте винагороду. Які поради можна надати для даної платформи? Це створюйте цікавий контент, слідкуйте за новими кампаніями та дотримуйтесь правил. CreatorPad – це шанс заробити токени за вашу активність та креативність. Долучайтеся і розвивайте свій контент. Посилання на реєстрацію, в кого ще нема Binance, залишаю в описі. І не забувайте робити власний DYOR.